Всім привіт! Мене звуть Патіко, і сьогодні ми пограємо в Brawl Stars за Дінамайка. Це старий шахтер, який любить взривати все. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Але спочатку ми відкриємо подарунки. Угу. Давайте. Ось що я назбирав. Підтримайте мене, будь ласка, я старався, заробляв, ну, точніше все. Робив. Ура! сто вісімдесят п'ять кредитів. У мене тепер. І тут п'ятсот. шістсот вісімдесят п'ять кредитів. Ху-ху! Ще раз вам приємного перегляду. Поїхали! Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Зараз ми будемо кидати динамітами. Це механіка в нього як у Барлі, хто не знав. Здається, всі знали. Він кидає динаміти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е, ну кидаємо, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не попав, не попав. О, о, в нього залишилося зовсім чуть-чуть життя. Так, так. Ладно, давай, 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 кидаємо, кидаємо. Все, у нас є вже дві штучки цих кубиків. Тепер три. Сквик. Ну, йди сюди. Я тебе виве. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Е, Рико, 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 будь ласка, будь ласка. Уф, слава Богу, відірвалися від нього. Угу, слава Богу. Так. Уже чотири бійця так быстро. А, ну да, <laughs> наверное. Так. Де ж всі заховалися? В кущах сидять чи що? Я не можу зрозуміти. Ага, ось ти, ось ти, ось ти, ось ти. Ой, він мене міг вбити так. Ладно, все, тепер не можу. Тепер не зможу вбити, бити, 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 нет. О, а, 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 не. Ну ладно, місце два це теж непогано. Тому защитуйся. Епічний, епічний. М, п'ятсот цих штучок. Я до сих пір не поняв, що це. Ладно. Йдемо в парное столкновение. А це значить, що зі мною буде напарник. Який? Який, який, який? Хто, хто, хто це буде?
Барлі? Кленовий Барлі? Угу. Да. У мене Барлі є, але кленового скінчика на Барлі нема. Давайте лайк поставимо. Просто так. Опа, тут є, тут є, тут є, тут є, давай, збираємо. Опа, я біжу, я біжу за ним, я біжу за ним. Ой, треба бути дуже обережним, Барлі. Барлі, будь обережним. Тебе не вбили, да, поки мене не буде. Опа, молодець. Ну що тут молодець? Ну ладно. Так, все, я возродився. Ой. В когось вообще дванадцять штук. Ні, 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 мені таке не треба. Як ми маємо їх виграти? Ні, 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 ні. Ой, все, я програв. Ну, точніше, може, місце два займемо. Місце два ще теж як непогано. Нам головне виграти. А ось третє місце це вже не вважається, що ми виграли. А так то ми виграли. А зараз захват кристалів. Да. Захват кристалів це теж не мій режим. Дінамайк взагалі якийсь він, ну, середнячок. Мені так здається. Та що з нього якось важко вигравати. Це раніше він був вже сильним, сильним. Просто він не у нього мало Х П. Наверно, того що. Е, е, встаньте! Все, як нам виграти тепер? Та як? Так, ладно, граємо. Дінамайк, Дінамайк, Дін... Ой, молодець, молодець, ти впорався, ти впорався, ти впорався! Уху, у нас уже шість, сім, вісім, ой, м, да, вісім, да, вісім, вісім, шість. Вбили Спайка, називається. Шість у нас уже. Давай, ти не вже. Три. Спайк, шість в тебе. Ти бережися, Спайк, у нас. Спайк, бережися. Опа, давайте. Сім, вісім. Знов сім. Як нам виграти, я не розумію. Ні, давай я заберу, я заберу, я заберу, я. Опана.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, у мене чотирнадцять штук. Я ховаюся сюди в куток. В куток. І все. Ми виграли. Я, в- я перший раз виграю. Без другої спроби в захваті кристалів. Ну, да. чотирнадцять штук, ви просто вдумайтеся. Ладно, наступний у нас дуелі. Давайте. Ні. Другий боєць у нас хай буде, хай буде, хай буде, хай буде. Гриф. Давайте виберемо. Давай. Надіюся, виграю. О, хоча я не впевнений. Особо той. О, Нані, Кольт, Бул. Та я. Та ти що, як я маю їх виграти? Угу. Треба бути якось обережним. В мене, по-моєму, більше ХП. Та я просто ось не достаю, не достаю. Так, Динамайк реально сильний. Пиу, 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 пиу. Так, можемо, можемо добивати, можемо, а ні, не можемо. Треба ХП. Я взагалі колись виграю. Нані якась дуже сильна, ти ой. Ну ти своєю ультою промазала. Ну ти да, давай, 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 давай. Е, Ні, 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 ні. Та, та я. Може, зараз я виграю. В смысле? В смысле? Ладно. Йдем зараз, йдем в ограбление. Ограбление, ограбление. Ограбление, ограбление. Так, пішли, пішли, пішли. Нам треба захватити. Я не знаю, чи ми виграємо, чи програємо. Але я щось не впевнений в нашу команду. Ну давайте, ви, ви хоча б там нанесіть урончик. Молодці. Молодці, молодці, давай захищаємося. Наша база захищена має бути, а не не захищена. дев'яносто три відсотки. Боже.
О, Боже, Боже. Я що, ульту просто так кинув? Давай, давай, ульта, ульта, ульта! Да, трохи наніс. Шанси на нас щось покажу. Шанси на нас, шанси на нас. Давай. Та... Та що? Не люблю спайка в ограблении. Не люблю. Не люблю. Та давай. О, Боже. сімдесят чотири. Програємо ми реально. Кидай ульту. Ульту, давай, давай. Та... Да. Точно не. Коротше, хоч я не знаю, як нам виграти можна. Но ми програли. Ми програли. Я вже не не впевнений. Тепер це мій найулюбленіший персонаж. Він самий слабий якийсь. Я взагалі дивіться, я ж попадаю, а воно не попадає. Давайте. Може, виграємо, хто знає. О, Боже, ми програли. Да, клас. Мгм. М, В який режим підемо? Режим би піти. Я предлагаю в Brawl. Я не хочу тратити свої кубки на проіграш. О, в нас Лотіс і Еш. Сильна команда, сильна. О, красава Мко шість. Мко шість. Ти красава, а ти хто Мко шість? А, Еш. Добивай, добивай. Давай, не, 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 вау, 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 вау. Так, давай, да, давай, ще Еш, Мко шість. Я йду до тебе, давай. Ну, красавчик, просто забивав. Ти забив? Ти забив вообще гол? Що ти там? Красава! Мко шість. Ура, ми виграли хоча б один раз. Угу. Хоча б один в бравлболі. Так. В ограблення на варіант. Дуелі на варіант. А може, кстати, й дуелі підемо. Виграємо, може.
Опа, Гаус, Колет, Чарлі. Зразу видно, сильний. А в мене одні сверхрідкісний, епічний і цей. Рідкісний. А, в- а в нього чи в неї міфічний, епічний і міфічний. Давай, попади, попади. Вау! Дінамайка, ти не так уже. А ти так. А, а я тебе хоч трохи недооцінював якось. Давай кидай просто, кидай. О, да. Так я зараз реально можу виграти. Да, я реально зараз можу виграти. А. Так, давай. Давай, я реально можу виграти. Oh my God. Я виграв. Уху, победа! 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 Ура! Ну так, друзі, в ограблення я хоч не дуже хочу сьогодні грати за Дінамайка. Ну, він для ограблення не дуже підходить. Ой, що я вам можу сказати? Динамайк середнячок, середнячок. Да. Ну а сьогодні з вами був Патіко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хорошого вам дня. Всім пока! Пока!